Інфекціоніст – це лікар, який займається е, лікуванням, профілактикою е, та виявленням інфекційних захворювань. При перших ознаках захворювання потрібно не займатися самолікуванням, а звертатися до медичного працівника. Пацієнти мають дотримуватися вказівок лікаря.
Опанасенко Олександр Сергійович, лікар-інфекціоніст, інфекціоніст дитячий, лікар-педіатр. Закінчив у дві тисячі сімнадцятому році Вищий державний навчальний заклад України Українська медична стоматологічна академія, спеціальність педіатрія. В дві тисячі двадцятому році пройшов спеціалізацію за напрямком дитячі інфекційні хвороби в Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупика. В дві тисячі двадцять четвертому році пройшов спеціалізацію за напрямком інфекційні хвороби в Харківському національному медичному університеті. Працює в медичному центрі «Інтегро» та інших державних та приватних медичних закладах. Девіз: здоров'я – це не все, але ж все інше без здоров'я – ніщо.
Хто такий лікар-інфекціоніст та які захворювання він діагностує та лікує?
Лікар-інфекціоніст – це лікар, який займається е, лікуванням, профілактикою е, та виявленням інфекційних захворювань. Е, Які саме захворювання він діагностує та лікує? Е, Захворювання різного характеру. Наприклад, захворювання, які передаються повітряно-крапельним шляхом. До них відноситься грип, парагрип, аденовірусна інфекція, кишкові інфекції, тобто захворювання з фекально-оральним механізмом передачі. Це бактеріаль, як бактеріальні, так і вірусні. Це сальмонельоз, шигельоз з вірусних кишкових інфекцій, це ротавірусна, норовірусна інфекція, астровірусна інфекція та інше. Це захворювання, з, які передаються укусами різних тварин, наприклад, кліщів, лаймбореліоз. Захворювання, які характеризуються екзантемами, тобто висипкою на шкірних покривах, да, різного характеру та інше.
Що таке інфекція?
Інфекція – це е, стан проникнення е, хвороботворних мікроорганізмів в організм людини, е, їх розмноження, і е, яке призводить до виникнення, виникнення інфекційного процесу.
Що відноситься до інфекційних хвороб, які з них найбільш поширені?
До інфекційних хвороб відносяться е, е, різні е, мікроорганізми, віруси, бактерії, гриби, найпростіші, які призводять до виникнення захворювання, ну, в дітей та дорослих. На сьогоднішній день найбільш поширеними захворюваннями є захворювання, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Це грип, це парагрип, це аденовірусна інфекція, це коклюш, або його по-іншому називають кашлюк, це нейроінфекції, до яких відноситься менінгококова інфекція, енцефаліт, менінгіт, це кишкові інфекції, як вірусні, так і бактеріальні, висипки на тілі хворого, так екзантеми, висипки на шкірних покривах, енантеми, висипки на слизових оболонках та інші.
Вчені давно інтуїтивно здогадувалися, що існують мікроорганізми, дія яких порівняна з дією отрут. Голландець Мартін Бієрінк, проводячи досліди, назвав невидимі хвороботворні агенти вірусами, але розгледіти їх вдалося лише після появи електронних мікроскопів у середині двадцятого століття. Бактерії під мікроскопом вперше побачив Антоні ван Левенгук у сімнадцятому столітті. Наукове вивчення заразних хвороб почалося тільки з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Учений і лікар Гуфеланд впровадив термін «інфекційні хвороби», котрий визнали на міжнародному рівні. На сьогоднішній день науці відомо більше тисячі двохсот інфекційних хвороб та їх число регулярно збільшується.
Як проходить огляд у інфекціоніста?
Огляд у лікаря-інфекціоніста проходить в декілька етапів. Спочатку знайомство з хворим, да, потім здійснюється збір анамнезу, анамнезу захворювання, так, анамнезу життя, епіданамнез, те, що стосується даної проблеми. Потім проводиться огляд хворого, огляд шкірних покривів, так, огляд слизових оболонок, здійснюється пальпація, перкусія, аускультація даного хворого, оглядається живіт, так, при захворюванні нервової системи визначаються менінгеальні симптоми. Ну і після огляду пацієнту ставиться, виставляється попередній клінічний діагноз і призначається початкове лікування. Так? В подальшому даного пацієнта, якщо потрібно цього, ми йому призначаємо додаткові лабораторні чи то інструментальні дослідження, якщо цього потрібно. Так? І після вже отримання результатів хворому виставляється заключний діагноз, так, ну, який є лабораторно чи інструментально підтвердженим.
Чим відрізняються дорослі та дитячі інфекційні хвороби? В чому особлива небезпека інфекційних хвороб?
На інфекційні хвороби хворіють як діти, так і дорослі. В чому ж відмінність? Ну, якщо говорити про невакциноване населення, так, то перебіг захворювання може бути тяжкий, середньої важкості, чи то тяжкий, як у дітей, так і в дорослих. От. Е, е, тяжкість перебігу інфекційних захворювань у дорослих е, може бути е, за рахунок, по-перше, супутніх захворювань даних людей, да, які можуть ускладнювати, скажімо так, перебіг даної проблеми. От. А те, що стосується важкість у дітей, ну, опять-таки, діти, які не вакциновані, не щеплені, не захищені, вони тяжко переносять захворювання, да? Або ж це середня форма, або це тяжка форма. Ну і інколи навіть деякі інфекційні захворювання, якщо їх не діагностувати на початкових етапах, можуть закінчувати навіть смертю.
Чи зберігається лікарська таємниця при інфекційних хворобах? При яких хворобах це обов'язково?
Лікарська таємниця зберігається при всіх захворюваннях інфекційних, але є такі захворювання, при які, при яких пацієнти мають заповнити інформовану згоду з метою проведення тих чи інших лабораторних обстежень. Є таке захворювання, як ВІЛ-інфекція, при якому пацієнт має дати має заповнити інформовану згоду для визначення цього обстеження.
Що таке нейроінфекційні хвороби, чому вони особливо небезпечні?
Нейроінфекційні хвороби – це група захворювань, коли йде враження безпосередньо нервової системи. Да? До таких захворювань, якщо мова йде саме про інфекційне захворювання, відносяться е, е, енцефаліти, відносяться менінгіти та менінгоенцефаліти та інше. Чим вони небезпечні для е, людей чи то дітей? Тим, що вони призводять до різноманітних станів, те, що, те, що стосується клінічних станів. Ну і вони, е, загрожуючи життю, да, якщо їх на початкових стадіях не діагностувати та не лікувати. Імунопрофілактика, вона необхідна на сьогоднішній день.
А ви самі коли-небудь хворієте на інфекційні хвороби? Чи ставите ви самі собі діагноз і призначаєте лікування, чи звертаєтесь до колег?
Я, як звичайна людина, також хворію на соматичні інфекційні захворювання, тому що сам з ними контактую, це прямий контакт. От, з приводу діагнозу, в більшості я його виставляю самостійно. Да. Стосовно ліків також призначення є самостійне, але те, що стосується оглядів свого сімейного лікаря, профілактичні планові здійснюю саме в нього.
Як ви думаєте, чи зможуть люди коли-небудь позбутися всіх інфекцій?
Позбутися всіх інфекцій, на жаль, неможливо. Навіть дотриманням, навіть дотриманням особистої гігієни, так, носіння масок і все це можна, може зменшити їх кількість та поширення. А, на жаль, позбутися повністю, щоб не хворіти, ну, на сьогоднішній день неможливо.
Яка ваша улюблена бактерія і чому?
В мене немає улюблених бактерій, тому що, як ми всі знаємо, бактерії призводять до виникнення захворювань. Тому бактерій я не люблю.
Яких пацієнтів ви б хотіли уникати?
По-перше, пацієнти всі різні, різні по темпераменту, різні по особистості. А саме яких саме пацієнтів ми б хотіли уникати, тих пацієнтів, які звертаються на прийом до лікаря-інфекціоніста, а, а самі при цьому здорові. Але ми знову ж таки маємо пам'ятати, що в країні війна, дуже багато людей, які пострадали е, психоемоційно. Тому е, наша головна задача як лікарів-інфекціоністів приділяти час усім пацієнтам, да, і які дійсно потребують огляду, потребують нагляду, потребують призначення лікування, ми їм всім надаємо свій час.
Партнер показу медичний центр «Інтегро».